Поки BMW стоїть на обочині, надійні автомобілі продаються у нас на майданчику. Перед нами, друзі, надійніший турбодизельний К9К у вигляді цього прекрасного третього покоління Renault Megane. Що саме головне, це автомобіль на автоматі, що зробить вашу поїздку комфортною і не треба буде в місті перемикати ту палку, як в простонароді її називають. Що ми бачимо? Лінзовану оптику, туманочки, білосніжний красивий колір, автомобіль кузова автомобіля повністю весь в рідній фарбі, жодного підфарбування, цинкований кузов, класний стан, limited комплектація, свіжопривезена автівочка зі Швейцарії. Автомобільчик у нас на зимовій гумі, на залізних дисках і ковпаки оригінальні також встановлені. Машинка має два оригінальних ключі, оригінальний пробіг в 220 тисяч кілометрів. У нас красивезний текстильний, зручний, комфортний салон, шкіряне мультифункціональне кермо, 4 електросклопідйомники, функція відключення стабілізації. У нас в цьому автомобілі нема підлокітника з підстаканниками, тому що всю дорогу у вас не буде просто навіть часу і бажання використовувати, тому що ви будете отак от триматися за підлокітник і дивитися, що ж там спереду, тому що буде дуже цікаво, що ж там відбувається. А знаєте чого ще? Ви будете наблюдати за тим, як потрошку зменшується розхід палива, тому що розхід палива на цьому автомобілі можна зробити 3,8 на 100 км, якщо економно їхати по трасі. Уявіть собі, на хвилиночку. Ідемо далі. Цей автомобіль також ще прикольний тим, що тут величезний багажник. І коли люди вибирають автомобіль, от вчора приходив на майданчик клієнт, і він вибирав між Кашкаєм і Renault Megane 3. І все ж таки вони купили Renault Megane 3, який саме побачите у нас в історіях, це той самий басешний білий. Да, хотіли купляти Кашкай, але купили із-за великого просторого багажника на випадок того, щоб все загрузити і поїхати в далеку дорогу. Це класно. А саме в цьому автомобілі у нас є сіточка така, яка відокремлює простір багажника від салону. Так, <laughs> також у нас є шторочка, яка закриває всі наші речі і ну, получається, не буде видно нічого скрізь скло, що ж там у нас лежить. Ніхто не підгледе і ніхто не зрозуміє, що ж ви перевозите. Автомобіль оснащений парктроніками задніми, тому при парковочці вам буде зручно і чутно, наскільки близько перешкода. За ціною, друзі, 9550, 15 чистий рік автомобіля, він ще по Україні не їздив. Власника ще автомобіль цей не мав в Україні, тому ви можете стати її першим власником, приїхавши до нас на майданчик, проїхавшись на ньому, а ви будете дуже задоволені, тому що жодного зауваження, стучка, ривка, коробка веде себе прекрасно, ходовка веде себе прекрасно, пробіг оригінальний, мотор замечательний, скажімо так. І ми чекаємо на вас на майданчику AutoPOINT, місто Суми, вулиця Героїв Крут, 19.